Нідерланди все ще вважають, що формула миру вашого президента є дуже надійним інструментом для досягнення миру, і ми беремо активну участь у робочих групах у рамках формули миру. Ми є провідною державою разом з Україною в роботі по пункту номер 7 формули миру, який стосується відповідальності за злочини. Ми вважаємо, що робочі групи ефективно допомагають працювати над досягненням спільної мети, якою є суверенна Україна, незалежна Україна та територіально цілісна Україна. поряд із формулою миру з'являються альтернативні. Так звані мирні ініціативи, наприклад, від Китаю та Бразилії, які не передбачають повного відновлення територіальної цілісності України. Як ви оцінюєте такі пропозиції? з 24 лютого 2022 року. Ми стоїмо пліч опліч з Україною, і ця боротьба з нашої точки зору завжди велася за територіальну цілісність, за суверенітет, за відновлення міжнародного права та його дотримання. В Нідерландах, як відомо, розташована юридична столиця світу. Гаага. отже, для нас міжнародне право має величезне значення. Агресія не повинна принести Росії вигоду. Тож на який компроміс погоджуватися на будь-яких переговорах у майбутньому залежить від України від українського народу, але ми дуже чітко підтримуємо Україну в тому, чого вона прагне.